Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – повторення вивченого, обчислення та порівняння в межах двадцяти. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Почнемо ми наш урок із гри «Назви сусідів». Бешкетник перевірятиме. Назви сусідів числа шістнадцять, п'ятнадцять та сімнадцять, числа вісімнадцять, числа п'ятнадцять. А зараз гра намисто. Укажи місце для кожної намистинки. Подивіться, для оцієї намистинки з числом одинадцять вказане місце. Для намистинки з числом двадцять теж вказано місце. Де мають розташуватися інші? Знайшли? Так. Перша в цьому намисті намистинка буде дев'ять. Чому саме дев'ять? Подивіться, перед одинадцять десять, перед ним дев'ять. Далі одинадцять, дванадцять, тринадцять. Це місце для намистинки під номером тринадцять. Це для намистинки під номером сімнадцять, дев'ятнадцять та двадцять. Ну а зараз вправа числові пірамідки. Заповнимо їх. Нагадаю вам, як цю вправу виконувати. Кожне невідоме число є сумою двох чисел, які розташовані нижче. Починаємо з першої пірамідки. До одного додати чотири буде чотири плюс нуль, п'ять плюс чотири, друга пірамідка. До одного додати сім, до семи додати три, до восьми додати десять. Продовжуємо. три плюс три, три плюс один, шість плюс чотири, один плюс п'ять, п'ять плюс п'ять, шість плюс десять.
Пригадаємо число двадцять. Як утворити число з двадцять, двадцять з попереднього? Попереднє число дев'ятнадцять. Щоб утворилося двадцять, треба до дев'ятнадцяти додати один. А що означає цифра два у записі числа двадцять? Цифра два означає кількість десятків, а цифра нуль – кількість одиниць. Отже, сьогодні на уроці ми будемо закріплювати знання нумерації чисел в межах двадцяти, обчислювати вирази, розв'язувати задачі на знаходження різниці та на різницеве порівняння іменованих чисел. Також вчитимемось користуватись таблицею додавання в межах двадцяти. Гра потяг. У першому вагончику тринадцять пасажирів. Щоб дізнатись, скільки в другому вагончику, треба додати один. Буде. В наступному вагончику знову додати один. В наступному відняти п'ять. Від п'ятнадцяти віднімаємо п'ять, десять. Продовжуємо. Додати два. До дванадцяти додати вісім. І від двадцяти відняти десять буде десять. А зараз заселіть будиночки, з яких чисел можна утворити число шістнадцять. одинадцять та ще дванадцять і тринадцять плюс чотирнадцять плюс п'ятнадцять плюс. Тепер переходимо до вищого будиночку. вісімнадцять має бути на кожному поверсі. До якого числа треба додати сім, щоб стало вісімнадцять? А шість плюс скільки, щоб стало вісімнадцять? А до скількох треба додати п'ять? А чотири? До якого числа треба додати три, щоб стало вісімнадцять? А два?
І залишився останній поверх. У нашому випадку він нижній, значить перший. До якого числа треба додати один, щоб стало вісімнадцять? Перевірте, будь ласка, чи правильно ви сидите. Відкриваємо наш додатковий зошит. Записуємо дві букви М, Д. Готуємось до математичного диктанту, адже ці диктанти розвивають розум та мислення. І перше завдання. Запишіть числа більші за десять, менші, ніж тринадцять. Запишіть сусідів числа п'ятнадцять. Зменшіть сімнадцять на два. Збільшіть сімнадцять на два. Запишіть, наскільки шістнадцять більше, ніж шість. Запишіть число, у якому один десяток і три одиниці. І останнє, запишіть число, у якому два десятки. Перевіряємо. одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, десять, тринадцять, двадцять. Молодці, впевнений бешкетник, що у вас все правильно. Зараз будемо працювати з підручником, сторінка вісімдесят вісім, порівняння. Маємо порівняти двоцифрове та одноцифрове число. Ми знаємо, що двоцифрове завжди більше за одноцифрове. Читаємо п'ятнадцять більше п'яти, а нуль менше десяти. дев'ятнадцять і двадцять, число дев'ятнадцять передує число двадцять, стоїть перед ним, значить воно менше. двадцять – це два десятки і дві одиниці, більше два десятки.
Тепер порівняємо вирази. Спочатку ми маємо їх розв'язати. До десяти додати п'ять буде п'ятнадцять. Від десяти відняти п'ять буде п'ять. Що ж більше, п'ятнадцять чи п'ять? Звісно, п'ятнадцять. До п'яти додати нуль буде п'ять. Від п'ятнадцяти відняти нуль буде п'ятнадцять. Більше п'ятнадцять. А зараз з поданих чисел будемо складати по два вирази на додавання та на віднімання. Починаємо. тринадцять, шість та дев'ятнадцять. Складаємо з цих чисел вираз на додавання. тринадцять плюс шість дорівнює дев'ятнадцять. Тепер поміняємо доданки місцями. шість плюс тринадцять дорівнює дев'ятнадцять. Пригадуємо, якщо від суми відняти перший доданок, отримаємо другий доданок. Якщо від суми відняти другий доданок, отримаємо перший доданок. Значить, від дев'ятнадцяти відняти шість, вибачте, отут. Ну, хай буде від дев'ятнадцяти відняти три – шістнадцять, від дев'ятнадцяти відняти шість – тринадцять. Переплутані тут цифри. чотири, шістнадцять та дванадцять. Як можна скласти вираз на додавання з цих чисел? До як, які числа треба скласти? дванадцять та чотири, і буде шістнадцять. Тепер скористуємось переставним законом додавання. Змінимо місцями доданки, адже ми знаємо, що від переставляння доданків сума не змінюється. Тепер від суми віднімемо другий доданок, отримаємо перший. А якщо від суми відняти перший доданок, отримаємо другий доданок. Зараз складемо та розв'яжемо задачу. Що ми бачимо на малюночку? Абрикоси, які важать три кілограми, та груші важать тринадцять кілограмів. Чого більше, дітки? Більше груш. А наскільки більше? Пригадуємо, щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Отже, спочатку складемо усно задачу. Мама купила тринадцять кілограмів груш та три кілограми абрикос. Чого більше купила мама? І друге питання. Наскільки більше мама купила груш, ніж абрикос?
Отже, абрикос три, груш тринадцять. три менше, ніж тринадцять. А тепер порівняємо, наскільки ж. Від тринадцяти відняти три дорівнює десять кілограмів. А зараз будемо працювати з відрізками. Нам треба виміряти довжину смужку та відповідь записати в сантиметрах спочатку, а потім у дециметрах і сантиметрах. Вимірюємо довжину смужки. Скільки сантиметрів? тринадцять. А як же записати у дециметрах і в сантиметрах? Подивіться, один дециметр – це десять сантиметрів. Скільки ще залишається? І ще три. Значить, тринадцять сантиметрів – це один дециметр та три сантиметри. Запишіть, будь ласка. Виконаємо вправу для наших рук, щоб вони відпочили. Спочатку покажемо крону дерева, потім покажемо коріння. Знову крону, дмухає вітер. Тепер коріння. І ще раз покажемо крону та коріння. Переходимо до роботи у нашому робочому зошиті. У першому рядочку ми маємо написати число двадцять через крапочку, як показано на малюночку, ой, на оцьому прикладі. А далі треба записати та обчислити вирази. Записувати вирази ми будемо разом, а от розв'язувати, обчислювати ви будете самостійно. Знайти суму чисел десять і дев'ять. Знайти суму чисел, значить, треба додати, записуємо до десяти, додати дев'ять дорівнює. Число чотирнадцять збільш на три. Збільшити на три, значить додати три. чотирнадцять плюс три дорівнює. Знайти різницю чисел п'ятнадцять і п'ять. Щоб знайти різницю, треба відняти. Від п'ятнадцяти відняти п'ять дорівнює. Число сімнадцять зменш на два. Від сімнадцяти відняти два.
Дізнайся, наскільки число тринадцять більше за число десять. Щоб дізнатись, наскільки більше, тобто порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. тринадцять мінус десять. Далі перевір себе за таблицею додавання у межах двадцяти. Що ж це за таблиця? Ось вона, ця табличка. Як перевіряти? Подивіться, знайди суму чисел десять і дев'ять. Ми шукаємо зліва в колоночці десять, вгорі дев'ять і ведемо по цьому стовпчику, поки дійдемо до рядочку з числом десять. Бачите? Буде дев'ятнадцять, перевірте. Далі. Число чотирнадцять збільш на три. чотирнадцять плюс три. Ну, тут можна лише додавати чотири та три. Бачите? Ось тут чотири і три. Скільки це буде? Побачили? сім. Ну, давайте подивимось, розглянемо цю табличку у збільшеному вигляді. Якщо батьки хочуть роздрукувати для діток цю табличку, то посилання на неї є під темою уроку. Які числа тут можна додавати? Перший доданок має бути до десяти, і другий доданок теж до десяти. Давайте спробуємо додати число, наприклад, числа сім та вісім. Ми шукаємо сім, тут шукаємо вісім і ведемо по цьому стовпчику до перетину із рядочком сім. Буде п'ятнадцять. Наступне завдання. Знайди і виправ помилки в нерівностях. Давайте спробуємо разом зробити перший стовпчик, а далі ви продовжите самостійно. дев'ятнадцять більше дев'яти. Правильно? Так. дванадцять більше двадцяти. Ні, неправильно. У числі дванадцять один десяток, а у числі двадцять два десятки. Тому закреслюємо неправильно. Далі двадцять більше двох. Правильно. шістнадцять менше вісімнадцяти. Теж правильно. Поставте відео на паузу та виконайте далі. Наступне завдання – треба скласти задачу та записати її розв'язання. Давайте разом. Читаємо умову та складаємо.
Було вісімнадцять груш. У кошику, бачите? У кошику було вісімнадцять груш. З'їли п'ять груш. Питання. Скільки груш залишилося у кошику? Ми з вами скоро будемо вчитися писати умову, тому шукаємо для цього основні слова та дивимося, як вона записується. Отже, було вісімнадцять, з'їли п'ять, стало менше. Значить, щоб розв'язати цю задачу, треба від вісімнадцяти відняти п'ять, і ми дізнаємось, скільки залишилось. Ну, а зараз робота над таким завданням. Бегемотик задумав число. Потім він додав до нього один і отримав число п'ятнадцять. Яке число задумав бегемотик? Пригадуємо, якщо до попереднього числа додати один, отримаємо наступне. Значить, бегемотик задумав число п'ятнадцять. Ой, чотирнадцять, вибачте. І стало в нього п'ятнадцять. Ну а зараз виконаємо інтерактивне завдання. Теж на порівняння чисел під темою уроку є посилання. Тож, про що ви дізналися сьогодні на уроці? А що навчилися робити? Що сподобалось вам на уроці найбільше? Що ви знаєте про число шістнадцять? Що в ньому, підказую, один десяток, шість одиниць. Це двоцифрове число. Сусіди його п'ятнадцять та сімнадцять. Ну що ж, часу не залишилось, тому просто покажу, яку я вам раджу виконати фізкульт-хвилинку. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.